Де насправді заховане щастя. Стара мудра кішка лежала на траві і грілася на сонечку. Тут повз неї промайнув маленьке спритне кошеня. Воно шкереберть прокотилося повз кішки, потім жваво підскочило і знову почало бігати колами. Що ти робиш? Ліниво поцікавилася кішка. Я намагаюся зловити свій хвіст, захекавшись, відповіло кошеня. Але навіщо? Засміялася кішка. Мені сказали, що хвіст моє щастя. Якщо я зловлю свій хвіст, то зловлю і своє щастя. Ось і я бігаю вже третій день за своїм хвостом, але він весь час вислизає від мене. Стара кішка усміхнулася так, як це вміють робити тільки старі кішки, і сказала: Коли я була молодою, мені теж сказали, що в моєму хвості моє щастя. Я багато днів бігала за своїм хвостом і намагалася схопити його. Я не їла, не пила, а тільки бігала за своїм хвостом. Я падала без сил, вставала і знову намагалася зловити свій хвіст. У якийсь момент я втратила надію і просто пішла, куди очі дивляться. І знаєш, що я раптом помітила? Куди б я не йшла, мій хвіст був завжди зі мною. Тобі варто тільки вибрати дорогу і йти своїм шляхом, а щастя буде завжди поруч.